А повернися на сину. Ото кумедний ти який. І що це на вас за попівські підряски? І так всі в академії ходять. Стійте, стійте. Дайте мені на вас роздивитися гарненько. І що це на вас за свитки? Оце свитки. Таких свитків ще на світі не було. А побіжи котрий-небудь з вас у поле, а я подивлюся, чи не гупнеться він на землю, заплутавшись у поле.
Не смійся, не смійся, батьку.
От ти який пишний. А чого ж би й не сміятися?
Та також ти мені і батько, а як будеш сміятись, то і Богу отлупцюю.
Ах ти сякий такий сину. Як, батька?
Та хоч і батька, за кривду не подивлюсь і не поступлюсь ні перед ким.
І як же ти хочеш за мною битися? Хіба навкулачки?
Та вже як доведеться.
Ну давай навкулачки, подивлюся, що ти за людина в кулаці.
Подивіться, добрі люди, старий зовсім з'їхав з глузду. Дітей більше року вдома не було, а він примушує їх битися.
Та він славно б'ється, їй Богу добре. Ну здоров, синку. Добрий буде козак. Отак, синку, сусай кожного, як мене сусав. Нікому спуску не давай. А ти, собачий сину, чого стоїш? Чого ж ти мене не лупцюєш?
А я краще з татарвою битися буду. Ось нехай тільки попадеться. Знатиме, що за штука козацька шабля.
І спаде таке на думку, щоб дитина рідна батька била. Та ще й до того дитя молоде, в таку путь проїхало, втомилося. Йому попоїсти чого-небудь та відпочити, а ти примушуєш його битися.
Е, та ти мазунчик, як я бачу. Не слухай, синку, матері, вона баба, вона нічого не розуміє. То все дурниці, що набивають ваші голови, і академія, і філософія, і букварі. Я вас краще на тому таки тижні на Запорожжя відправлю. А там наука так наука, тільки там розуму наберетеся.
І всього тільки один тиждень бути їм вдома, і погуляти їм бідним не вдасться. То доведеться й дому рідного побачити, і я не встигну намилуватися ними.
Годі, годі заводитись так. Козак не на те, щоб з бабами морочитися. Іди, іди та став нам мерщій на стіл все, що є. Цілого барана давай, козу. Меди, меди сорокалітню. І горілки більше, не з вигадками, не з родзинками і всякими витребеньками, а чистої, оковитої горілки, щоб грала й шипіла, як скажена.